Друзі, всім привіт! Всім доброго-придоброго раночку. Сподіваюся, у вас все добре. А ми приїхали на дачу ще вчора ввечері. Вже не стала знімати, бо було досить пізно. Зараз, як ви бачите, в мене гарний полив. <laughs> От, дуже цьому рада. Так, і сьогодні хочу позайматися садочком, бо вже і бур'янець підріс, і потрібно декоративну капусту розсадити по своїх місцях, а, прополоти, пообрізати, та й таке. <laughs> Робота в садочку завжди є. Тому всім гарного дня! Також мені терміново сьогодні потрібно щось зробити з цією сусідською сливою, бо її гіляки просто завалюються на мою ділянку, закривають троянду, всі мої о, рослинки. І, звісно, що і мусор сипеться. Вона така, знаєте, негарна ця слива, вона опадає, вся червива. Тому потрібно буде сьогодні, якщо буде час, обпиляти її. Зараз так гарно співають пташки, дуже-дуже дзвінко. Люблю ранки за те, що можна насолоджуватися <laughs> звуками природи.
Ось такі я огірочки зібрала щойно. Це огірочки, які саджала я трішки пізніше, напевно, з насіння, якщо я не помиляюся. А зараз піду до помідорів і хочу пообрізати нижні листочки. Ось так виглядають мої нові огірочки. Буквально за тиждень вони ось так от виросли. Дуже-дуже гарно. Тому буду ще садити. Вони дуже швидко ростуть, бо ці хворіють. Не знаю, напевно, що це мені одна підписниця підказала, що це може, можливо є кліщ. Тому зараз піду ще в сарай, пошукаю якісь препарати. Звісно, хотілося фітопрепарат від кліща, бо хімку я не буду травити. Також я, знаєте, що зробила? Ще тиждень тому я замочила золу. Ось тут в відрі в мене вже стоїть зола. І надо... Ой, <gasps> тут якась як кірочка така стала. <laughs> Цікаво дуже. От, і зараз, напевно, переколочу та пролью огірочки, а якщо вистачить, то і помідорки. Що я придумала? У мене ось тут, де виноград росте і лохина. У мене тут ціла, ціла <laughs> діляночка пуста. Тому думаю, чому б тут не посадити огірочки? Тому, тим паче, місце є. Слухайте, я не можу стояти. Шість вечора, а комари просто, гляньте, я хлопаю в ладоші, атакують. Це капець. Чому їх так багато стало, <laughs> я не розумію. Не відволік... не, не відволікаємося. Я викопала ямки, насипала туди золи, зараз добре пролью і потім буду висаджувати по дві, два насіннячка в ямку одну. От. Тому так от вирішила тут. А що залишиться, то вже в іншому місці зроблю. Так, ну що, розкидала по три все ж таки насінинки в ямочку, бо не знаю, що це за насіння, взійде, не взійде, краще <laughs> перестрахуватися.
Вже закопала, потім а, включу полив, щоб добре проливалося, бо земля страшенно суха. Щойно созвонила з, <clears throat> зі своєю свекрухою. Синочок у неї зараз відпочиває. Каже, що сьогодні передають дощ. Цікаво. Ну, вітер такий подуває, можливо, щось і принесе. А я зараз швиденько займаюсь обрізкою петуній. Верніше, я вже обрізала. Дуже гарно все підстригла, щоб все коротеньке було. І он ціле відро <laughs> квітів настригла. Шкода, звісно, дуже шкода. Не люблю таким займатися, але що робити, коли воно вже повитягувалося, знаєте, <laughs> такі гілочки тоненькі. Тому, ой, слухайте, комар причепився. От, тому пообрізала. Так, а ми з чоловіком тут почали пиляти цю сусідську сливу, бо, бачите, просто все падає на нашу ділянку. Ну, поміч нам сабельна пила. Ну, що вам сказати, свекруха не помилялася. Збирається дощик. Щось небо таке затягнуте, затягнуте, вітер такий поривистий. А ми тим часом вже обрізали з чоловіком. Ну, ми, чоловіка, я йому допомагала трішки сливу. Дві сливи, одну нашу, одну сусідську. Зараз вам покажу. Так, тепер тут ось так. Нічого взагалі не налягає на мою клумбу. Так, ці гілки ще є. Бачите, як тут пусто стало. От. Але щоб це спилити, то прийдеться взагалі все дерево спиляти. Залишили поки що так, а по осені подивимося вже. Поки дощик не почався, я обрізала всю о, м'яту, яка он там росла. Мелісу, тут меліса і м'ята лимона росли. Також її обрізала. Чоловік зараз на своїй полиці там порядки наводить. Зривається такий вітер, он щось несе, несе. Ну, хай дощик буде. Скільки не поливали, коли дощик прольє, то воно одразу все в ріст йде. Головне, щоб нормальний дощ був, а не якийсь, як завжди, травлений. Так. І ось тут тепер у нас так вільно стало.
І в нас з'явилася знову куча. Ну, видно по зрізах. Ось цю гілку ми спиляли, потім там така велика йшла, яблуню накривала. Теж, ну, нормально підпиляли. Тепер хай вона нарощує свою масу, бо тут же був, я не знаю, десь тут ріс ще один горіх. І, напевно, із-за нього вона полізла на ту сторону, бо там ввечері сонечко виглядає, а тут горіх її закривав. І щасливо полізла на ту семеринку. Ну, хай росте тепер, <laughs> як їй подобається. От. А я, знаєте, що придумала? Хочу зробити такий декоративний, декоративну кулю із лози. Я щойно обрізала великі гілки у винограда, цю лозу, обідрала листя, і дощик піде, і спробую <laughs> зробити кулю якусь. Подивимось. Ой, здається, вже дощик починається. Так, мені ще потрібно прибрати, і груші падають. О, декоративний фонтан. Приберу, щоб він не намокав. О, да, зривається дощ. Гарний вигляд звідси. Я не тебе. Класний. Так зелено. Хоч одна трояндочка квітує, бо взагалі в цьому році садочок не квітучий. Дуже мені подобається колір цієї цинії. Гарний такий ніжний, ніжний. Так, ну і там собі роботу вже наклала. Так, ну, нарешті і до нас добрався дощик. Зривався декілька разів, і нарешті він пішов. Одразу повітря стало свіжим, прохолодним. Класно. Так, дощик нас прокапав буквально хвилин п'ять-десять. Все сухе. <laughs> Я швиденько все полола, весь садочок, думаю, щоб він гарненько його проляв, але сподівання не справдились. Ну, то нічого. Так, я з лози вже сплела одну кулю і показую вам результат. <laughs> Дівчатка, ось така в мене вийшла куля.
А знаєте, скажу вам одне, що <laughs> по відео на Ютубі здається все просто, а насправді ні. Я вже думала, що в мене нічого не вийде. Ох, але потрібно в цей момент початковий, <laughs> так сказати, перетерпіти і продовжувати далі плести. А на початку я деякі гілочки я м, закріплювала такою джгутовою ниткою, але їх не видно, бо гілочки розповзаються і неможливо взагалі їх якось, якось зчепити. Потім, після того, як я скріпила, це був, знаєте, як крест-накрест, і почала по колу плести, і потім вже отак от навмання почала заплітати. Пішла в мене вся лоза, її так було немало, але все пішло. І зараз з вами знайдемо місце в садочку. Так, дівчатка, вирішила я покласти її ось сюди, цю кулю, бо в мене тут так трішки пустує місце, бо там тюльпани висаджені, які я не викопувала. Тому поки що буде ось тут. Мені дуже подобається. Так, ну а зараз буду плести букети з м'яти та меліси. Ох, в мене щойно була така ароматерапія <laughs> м'ятно-мелісна. Просто о, руки пахнуть неймовірно смачно. Це мої залишки, а це в мене вже тут заготовлені букети. Це в мене м'ята, м'ята, звичайно, меліса лимонна, м'ята лимонна і цибулька і чесничок. Ось так я підвішую та висушую для бані. Ми в бані паримося часто взимку, тому і використовуємо ці віники для запарювання, щоб приємно пахло в бані. Та там і так взагалі все з дерева і пахне чудово, але додати якийсь окремий ще аромат теж класно. Зараз вам покажу нашу картоплю. Чоловік викопав на вечерю нам картоплю. Ось така у нас вродила біла картопля. І це все один кущ білої картоплі. Он там на дні є рожева, і там чоловік каже, два чи три куща він викопав. А оце біла, це все один кущ. Уявляєте?
Яка вона в цьому році класна. Добре, що ми посадили декілька сортів, бо в тому році у нас ця була білороса, яка на дні. Класно, ось така велика була, родюча. В цьому році взагалі ні. Отака, ну, ось така картопелька, її багато під кущом, але вона чомусь, знаєте, як не виросла, не вистачило їй чогось. А біла картопля топ. <laughs> В цьому році просто супер. Тому, хто посадив, цікаво, як у вас вона вродила, цей сорт, діліться. Вечір вже добігає кінця, ну і переходимо до найприємнішого. <laughs> Чоловік розпалює мангал. Будемо зараз картопельку запікати, трішки м'язка піджаримо. Ви чуєте цей звук? М-м, просто неперевершено. Картопелька запікається. Угу. Поки готується вечеря, зробимо невеличкий огляд трояндочок, та й взагалі що квітує. Але в цьому році, на жаль, мій садок не квітучий. На жаль. А, це моя помилка, тому що я хотіла висадити різноманітні сорти циній, їх виростити. Подобається. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося. <laughs> А цинії, які дала мені свекруха, добре зійшли і квітують. Цинії, які я придбала, це взагалі з цієї, з цілої пачки п'ять штук. З іншої пачки дві штуки. Третя пачка. Скільки тут? шість штук. Нема на що глянути просто. А минулого року, пам'ятаєте, хто пам'ятає минулий рік? <laughs> У мене тут чорнобривці по пояс, сині свекрухи квітували. Просто краса була неймовірна. Ось я спермом квітував теж. Все було гарно, але не цього року.
Мокароса. Дівчатка, хочу вам показати, яку я красу зробила. У мене ще такі дві бутилки є на стоять на столі. Краса просто за копійки. Давайте ближче трішки вам покажу. Ось так світиться гарно. Мені дуже подобається. Зараз вам розповім, як я це все зробила. Перше, що вам потрібно, це замовити на AliExpress. Спеціальні такі йдуть е, гірлянди. Їх в наборі п'ять штук. Вона виглядає як ось така кришка. Вже трішки темно. Кришка. Тут є виключатель. Сюди йдуть е, батарейки. Батарейки, як маленькі таблетки. Я її засунула сюди до бутилки. Ось і так гарно підсвічує сходи а, бутилки. <laughs> Можете знайти повод, так сказати, привід. Купити шампанського собі, або як я пішла до сусідки, то вона <laughs> мені дала цілих чотири пляшки. Ось, і я зробила такі, таку гарну прикрасу для сходів. Ось так це виглядає на столі. Це одна, друга і друга. Їх взагалі гірлянд п'ять йде, тому ще одну можна кудись застосувати. Посилання на ці гірлянди я залишу в описі під відео, якщо хтось забажає собі зробити таку красу.
Подивіться, як затишно на терасі, камера не передає, звісно, але сходи просто підсвічуються дуже гарно. А ще класна ідея, якщо у вас будуть ці пляшки різнокольорові, там біла, синя, взагалі буде просто суперово.